Доброго ранку, друзі! Вас, як завжди, вітає канал «Життя в селі», як воно є. Вибачайте, що так замудихалася. У нас морозець такий гарненький. Думаю, чуєте, як скрипить сніг під ногами. Ну, з Гугла прийшло повідомлення мінус 11. Ну, чи так, чи ні, можливо, навіть і більше було зранку, як я встала біля 7 години. Не знаю. Градусник розбився, нічого не знаю. Але зараз трошки йде пом'якшення. О, так показати. Ні так, ні сяк. Коротше, йде трішки вже якби пом'якшення, бо сонечко сходить. Починає сходити сонечко. Краса за лісу. Якби там би щось палало. Але гарна погода сьогодні обіцяють. Хмар як таких немає. Небо голубе-голубе. Ось така краса. І така краса ще в нас намело. Так, друзі, нагадую кожному відео, щоб бачити усю нашу красу по природі, по господарству, по полі. Запрошую всіх підписатися, включити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Ну і, звичайно, поставити палець вверх. Вам не тяжко, а мені буде приємно, що мене дивляться. Такі справи. Ой, стежку сьогодні не тяжко прокладати, бо вже вчора поїздили машини, трішки колію присипало, але то такі дрібниці. Ой, я, як завжди, хто зі мною вже давно знає, що я йду на роботу. А І, відповідно, так з вами веду розмову. Сьогодні така замудихана, бо ніс щипає. Ой, ніс щипає, щічки щипає, ну і руку, звичайно, теж щипає. Тримаю телефон. Але нічого, хочу трішки з вами поговорити зранку. Так як сьогодні вже, дякувати Богові, середа, уже 8 лютого, дякувати Богові, відкрили очі. І усе маємо дякувати Богові за все. За все, що ми зробили, за все, що не зроблено, за все, що будемо робити. За все, що трапляється з нами, за все дякувати Богові, за все. Бо я люблю останнім часом говорити, що Бог не дає тяжчий хрест людині, як людина годна підняти. І це істинна правда. Дивлюся багатьох. Ой, як це? Змерзлу руку. Дивлюся багатьох у мережі TikTok. Можливо, хтось скаже, що там сама єрунда. Дивлюся багатьох у TikTok священників, таких, що дійсно вони говорять істинну правду. І багато хлопців, священників, капеланів, які служать у наших ЗСУ. Так, і задумуюся собі, чому часом не сісти, просто тупо не посидіти в інтернеті, а просто почитати Біблію. Багато цікавих речей там описується. І багато для себе можна всього знайти.
Не знаю, друзі, може хтось мене осудить, може хтось скаже, що на старість звертаєшся до Біблії, але мені все рівно. Я Біблію особо і не читаю. До церкви, можна сказати, що і не хожу. Але життя вчить, життя вчить і дуже вчить спостерігати. Спостерігати і тільки спостерігати за Божими витворами. Дивіться, сходить сонечко. Хіба це не Божий витвір? Це все Бог нам дає, що ми відкрили очі, що ми можемо бачити ось цю красу. Це дійсно краса, це Божий витвір. Ось така гора, як я її прозвала. Я її, напевно, прозву по-українськи. Гора Задишка. Це вже людський витвір. Ну, якби, витвір Божий гору зробити, але удосконалити її — це вже людський витвір. Ну, якось так. Думаю, нам усім пора звернутися до Біблії, пора звернутися до Господа Бога. Хоча, я думаю, більшість з нас, чи ходиш до церкви, чи не ходиш, більшість з нас молиться. Дякую Богові за прожитий день, за те, що ранком встали, очі відкрили, бо так воно є. Не можу натішитися цією Божою красою. Ой, да, гора Задишка конкретна. Гора Задишка конкретна. Так, добре. Вчора моя підписниця запитувала в коментарях про лебеді. Чи лебеді відлетіли.
Відповідаю, Наталя, на ваш коментар. Хоча я вже в двох словах написала. Ні, лебеді не відлетіли. Лебеді є. Вони унизу. В недосяжності до камери, поміж дерев. Неможливо то все діло зазняти. Але помимо лебедів, дивіться, яка краса мене оточує і яка краса мене супроводжує на роботу. Знаю, можливо, хтось скаже, що в цьому такого красивого. Але, друзі, оце Божий витвір. І я тішуся, що мене супроводжує ця краса з самого дому і до півдороги на роботу. Як би сказати, кілометр мене супроводжує ось ця краса з одного боку, а з іншого боку ось така краса. Там внизу, аж внизу лебеді, поміж дерев їх не буде видно. Думаю, що не буде. Ні, не видно. Не видно поміж дерев. Нічого не видно. Але нічого. Але вони є. Так, друзі, замерзла я вже в руку. Запрошую, переглядайте мій канал, ставте палець уверх. Мені буде приємно, а вам не тяжко. Всім гарного, спокійного дня, швидшої нам перемоги, щоб Бог дав сили, натхнення нашим хлопцям, а нашому ворогу розуму зрозуміти, що він недобре робить. Ну, я не люблю політику заглиблюватися, тому всім спокійного, гарного дня.
До побачення. Але є одне але. Дивіться, все ж таки відповідь на запитання Наталі. Я таки їх якби зловила на камеру. Ну це тільки малесенька частинка, малесенька. Ось така краса. Ось така краса. Це зблизька, це я підблизила. А так якби ось так буде далеко. Ну, на такій красивій ноті. Усім ще раз гарного дня. Будьте здоровенькі. До побачення. Один момент вдалося мені зловити ще. Додаток до всього відео. Гарне закінчення. Гарний початок дня і гарне закінчення відео. Ось так, друзі. Купаються собі. Температура морозна. Пливуть окриці. Трішки підмерзла річка. Але лебеді цього не бояться. От така краса.